Привіт усім, друзі! Отакий у Тайсона п'єдестал. Коротше говоря, друзі, розібрала я старий радянський ще диван у мене був, то спеціально у мене стояв ем, Тайсон, Мірочка ще була у нас жива, е, котики вони там спали, але він вже дуже-дуже старий, дуже такий, знаєте, потрісканий, подратий і котами, і собаками, то я його вирішила прибрати. Нафіг, в общем, оце поки тут полежить, буде в мене час, повивозю все в кручу, бо воно мені не потрібно. В общем, на тому місці, це в мене якраз у хаті кухня, я хочу купити е, кухонний уголок. Але самий найдешевший, друзі, самий-самий дешевий. Е, сьогодні ходила на Карачунах, дивилася у нас м, там в, ме- в мебльовому магазині кухонний уголок, але ну, він мені не сподобався, якщо чесно. Він був там один і... Ні, не катять. В общем, поїду я, ось буде в мене час, поїду до міста, там побігаю по цим меблев, меблевих магазинах та хочу замовити, хай мені привезуть, поставлять, та й, та й буде все добре, друзі. То так, бачите, йому подобається. І Масянчик залазить, а воно шибка бігає. О, не видно вже. Воно, воно чудо моє. Ви погляньте, що воно витворяє, оте чудо. В общем, <laughs> б'є Масяна, так б'є, не знаю чого, і любе, обіймає, облизує його, але все одно і б'є, дуже ревнує мене. Е, Масян, погляньте, вже пишуть, чим ви його кормите, що в нього і очі вже жиром позапливали. Все літо він був худий, як скелетіна. Писали, Боже, безхатніх котів та собак годуєте, нагодуйте свого, чого він у вас такий худий, аж ребра просвічуються. Це пишуть, чим ви його годуєте, що він скоро від жиру трісне. <laughs> Друзі, я так розумію, це вже моєму масянчику два рочки. Верніше, ні, це рік. Рік. У минулому році він мене приблудився. У цьому році вже рік. От щось там е, або в цьому місяці, або на слідучий місяць, оце, скоріше всього, йому рік. І він, коли вже виріс, я так зрозуміла, він почав товстішати, жирніти. В минулому році він на зиму не набирав вагу. А от у цьому році вже, бачите, вже він гарненький, гарний кіт, вже не стидно показати в люди. В люди вийти не стидно, скажімо так. А от шибка, о, де вона вже побігла, чудо воно. Шибка наразі, бачите, вона дуже худа, худа як дошка. Оце, бачите, воно таке саме було з Масяном, коли він був в такому віці. Ну нічого, вона Коли вже їсть добре, друзі, ви знаєте, що я їх годую, я й безхатніх котиків та собачок годую. Друзі, сьогодні була оце на Карачунах, там купила е, цей е, вологий корм, друзі, купувала в АТБшки, він зараз по акції по двадцять дев'ять там з копійками, то там годувала. Е, собачки були безхатні, іменно це, бо в один магазин зайшла, там лапи і голови, вони були дуже заморожені. Ну, я, я таким замороженими я не, не, не хотіла годувати, то я ото вологим е, котячим кормом погодувала і собачки, котиків. Е, і оце, друзі, і своїм, звісно, що воно ще, друзі, воно, бачите, повиставляла той е, велика ота штука від дивана, коротше, воно, е, ці боки від дивана. Ну, то я все викидати буду. То треба, як розбирати, то дуже багато часу там довбатися, мені немає часу. У мене зараз, друзі, е, на клумбі навожу порядки. Бо, ну, у нас щось часто у Кривому Розі почали, ну, там, де я проживаю, вимикати світло, оце, ну, оця стабілізаційні, чи які вони ото відключення. Ну, думаю, що мені в хаті робити? Поки що тепло, дундука ганять там в хаті, то я ліпше на клумбочки, хоча я і не думала в цьому році оце робити, але, але зробила. Коротше, бачите, в мене ось трохи тут усілякі переділки, скажімо так. Коротше говоря, я по-другому порозсаджувала ці хризантеми. Деякі поприбирала, деякі порозсаджувала. І от тут троянди, що я восени висаджувала чубучками, черенкувала. В общем, вони, я вам показувала, вони вже виросли, хотіла я навесні пересаджувати, але я ось учора як захватила, в общем, попересаджувала, і декілька кущиків я сьогодні відвозила моїй подрузі на Карачуни, там в зоомагазині вона працює, коло А Т Б там варочку, коли заходиш, дуже класні там товари в неї, Томочка її звати, вона і по ветеринарії дуже розуміється, мені буває допомагає з цим. Ну, то я їй там оце подаруночки, там троянди, там кущики хризантемок деякі повикупувала, то відвозила, буде висаджувати вона там себе коло дому. Ну, в общем, друзі, і біля цього, оце біля паркану, скажімо так, я вирішила висадити, але трохи пізніше, коли вони відквітнуть. Ось у мене фіолетова така хризантема велика, вона велика по висоті, бачите, вона майже мого зросту, я метр сімдесят вісім, кажись, і вона, бачите, вона вроді, вроді як і вища за мене. Що та, що та, воно раз, два кущик, і воно ще, воно там коло персику, воно теж у мене ось, бачите, воно, воно у мене кущик теж ці ж. Це сорт сіда дама.
Ось, якщо я не помиляюсь, ну я її купувала як сіда дама. Не знаю, як вона, в принципі, напишіть, будь ласка, чи є в когось такий сорт, чи це дійсно сіда дама. То оце оці великі кущі, мені їх невдобно підв'язувати. У мене ці е, опори йдуть до помідорів високорослих, желізні. Е, ну, прийшлося сюди їх. А тут мені буде вдобно їх підв'язувати. То оце я, вони е, більш відквітнуть, я їх пообрізаю, бо коли пересаджувати, треба зрізати повністю під землю отаку. І я їх повисаджую, якраз тут у мене три куща, і висадиться. І мені буде вдобно їх підв'язувати. Тобто це не, не от такі фіолетові, бачите, воно там жовті, риженькі, там усілякі, вони десь метр, метр двадцять, там отакого, а ці, бачите, ці біля двох метрів, то їх буде вдобно там. Так, і погляньте, я вже піони пообрізала. Так, і зараз ще що покажу. Тут по ободку я все поперекопувала, там в мене перець гіркий ріс, я поприбирала ось около яблуньки речів. І я тут засадила, отак у мене буде від самого початку, ну бачите, в мене в рядочок хризантеми різних кольорів. І отакого у мене будуть різних кольорів іти, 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 отакого хризантеми. І тут біля трояндового куща у мене росла яблунька невеличка. Я її прибрала, друзі, просто зрізала, пеньок ще залишився, не буду поки його торкатися, подивлюся там потім. Але, ну, яблунь я вже не хочу. Все, я ото залишила собі е, три деревини редчіфа, ось одна, там друга, там ще третя і одна літня яблунька. Все, ну, ми якось не їмо ті яблука, не хочу я їх багато, бо ось все літо е, завалені дерева були і все літо їли курі. Ну, що я буду курям вирощувати яблука? То це я залишила все, цю яблуньку я прибрала. І якраз, бачите, там ще по ободку в мене теж піони зростали. І я піони теж всі зрізала, е, пообрізала, друзі, отаково, погляньте. Ось, отаково, щоб залишалося там десь е, оці цурупалочки хоча б сантиметр. Отак. Це щоб воно не повимерзало. І щоб бруньочки вже закладалися на слідучий рік на цвітіння. Ось у мене раз, два, три, чотири великих куща. Оце в мене тут все я пообрізала і, е, ну, і вкручу, по, повикидала, друзі. Ой, ось у мене, е, це я в минулому році купувала. Друзі, хто знає, як оцей сорт хризантеми називається, напишіть, будь ласочка. Так мені подобається, ось, о, погляньте, клас. Це я купила, але не спитала у продавчині, як вона називається. Мені дуже вона подобається. Так, і що, друзі, ще я зробила? На цій клумбі, бачите, які порядки теж понаводила. Там мене під грушею, повністю так під грушею, у мене зростали жовті та е, такі риженькі хризантеми.
Їм там невдобно зростати, бо груша, коли ви бачили, вона була в мене в, все літо в плодах, і дуже багато груш було, гілки прямо аж до землі отак лежали, і вони трохи поприбивали оце хризантеми. Вони нічого, вони все добре попроростали, позацвітали, але я ото, бачите, вже в мене трошечки залишилося, ще знайду місце і їх перекопаю, в друге місце пересажу. І там в мене під самою грушею отакі хризантеми не будуть зростати, їм там невдобно. Під нависом оце гілок з грушею, з самими плодами, їм там невдобно зростати. То я там під самою грушею буду садити або чорнобривця, або, ну, подивлюся. О, ось вони жирненькі, бачите, яка жопка жирненька стала. О, такий в мене кабанчик. І, і шипучка вона за ним хоче вискочити на забор, але не може, да? Ось, о, поглянь, такий жирненький мій китайський котик. Моя така морда жирна, да? Моя курочка така, моє сонечко. Так, і, друзі, сюди я воно попересаджувала багато троянд. Бачите, теж буде рядочками, щоб і, і з цього боку, отак от, теж в мене буде в рядочок, оце ж ті жовті, жовті хризантеми, я сюди в рядочок отаку і попересаджувала. Коли пересаджуєте хризантеми з квітами, ні в якому разі не сидіть. Треба прям е, отаково зрізати майже під самий корінець, щоб вони добре вкорінили, щоб вони, е, щоб потуга йшла на укорінення, а не на е, цвітіння. От кво, друзі. То, то оце так. Так, і троянди, ті, що в мене залишилися квітнути, я в цьому році не буду взиму обрізати. Так само я і в минулому році, це е, в минулому році перший рік в мене був, коли я троянди вже не обрізаю. Друзі, у нас в Кривому Розі дуже велике йде потепління, зміна клімату дуже велика, і трояндочки при такій температурі не можна обрізати. Вони як пообрізаєш, то вони дають нові пагони, по моментом прям прокидаються сплячі бруньки і даються нові пагони. І потім навіть при мінус п'ять воно померзне і капець може бути кущу. То, в общем, в цьому році я вже, ну в цьому ось двадцять п'ятого навесні я вже обрізала. І от в цьому році вже буду обрізати тільки весною. Взиму не буду. В общем, як воно залишиться, так вони й залишаться, ці кущики. Не буду обрізати, бо в нас і серед зими може бути температура плюс п'ятнадцять, а це моментом дається нові пагони. То я отаку, друзі, залишаю. То я всім кажу, хто чекає на обрізку трояндочок. З минулих років в мене, подивіться, полистайте, у мене є відео. Але в цьому році вже, з цього року, верніше, з минулого року, я вже не обрізаю троянди взиму. Буду обрізати навесні.
Але ті регіони, там, де більш прохолодно, то бажано обрізати. І тим паче у нас навесні дуже багато роботи, а тут ще й троянди обрізати, то, ну, ліпший варіант обрізати. Але от у нас в Кривому Розі, Дніпропетровська область, це вже не, не варіант обрізати взиму, бо, не дай Боже, я не хочу, щоб мої кущики попропадали. То отак. А той кусінчик, друзі, городу, ну, у мене хризантеми квітнуть, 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 квітнуть. Я там нічого ще не робила і не буду, бо там майже одні хризантеми і ці трояндочки. Вони добре квітнуть, хай я там, там нічого не буду переробляти. І тут яблуньку речів, друзі, я ось нижнє, е, нижні гілочки всі пообрізала, і гілочки, які йшли всередину. Туди всередину крони йшли, я їх теж пообрізала, щоб було вдобно мені тут і ходити, і, ну, щоб яблунька була вже отакова гарна, на слідуючий рік, то я все, все з нею зробила. Друзі, хотіла показати свою кругленьку хризантему, але тут ось надибала ще жовту малину. Так, друзі, питають мене, що я буду робити з оцим шаром хризантеми. Друзі, вона так і є. Вона в мене в минулому році такової і зимувала, бо я її восени садила. І на цей рік вона в мене залишиться в землі, я її не буду викопувати. Вона так залишиться. А навесні, коли, і не буду я її не зрізати, жодної квіточки, жодного там пагона не буду зрізати. Навесні, коли вже підуть нові пагони, вона засохне, а потім, коли підуть нові пагони, коли вони почнуть зростати, коли вони будуть десь сантиметрів до десяти, я її викопаю, розділю на кожну частиночку, на кожний корінець, і по одному корінцю буду висаджувати отаку. Е, ну, подивлюся, знайду місце, щоб було сонячне, і буде вже з цього куща дуже багато ще отаких шариків гарних. Отакого, отакого вона гарна. То, то оце відповіла, друзі, думаю, хто запитував. Ой, ще тут ось і червона малина, друзі, поспіла. Ой, зараз, друзі, хто каже, малина кисла. М-м. У цей час іменно вона така солодка. М-м. Нарізала вершочки гірчиці курочкам, друзі, своїм. Ано, їдять. Несуться, друзі, наразі. Це просто капець. Ано, зелені в них завжди багато, то вони не дуже кидаються на цю зелень. Хай їдять, хай несуться, отакого виглядають, все з ними добре. Підготувала, друзі, воно ящики. Все, сьогодні прибираю весь солодкий перець, що в мене залишився, і прибираю кущі, і прибираю баклажани, що в мене залишилися, і прибираю кущі. Бо надалі вже ночі холодні, вже десь е, щось біля півтора тижні ще трохи туди, і вже нуль, отакова температура нічна, то вже воно не буде зростати. Поки що є отакі от перчиночки, то я позбираю, може е, собі щось буду готувати, там супчик чи в борщик, А може, може курям поварю, і баклажани ось є, є з чого, з чого що приготувати. Ось вони все одно, бачите, понаростали за той час, що мені писали, та викиньте, вони вже не зростають. Бачите, все зростає, все, все, бачите, вже які величенькі. І кущики вже такі в хворобах, ото я все поприбираю, і вже буде в мене город готовий до всього. Все. Часник та цибулю листям я ще не накривала. Друзі, часник та цибулю ніколи не накривала не сіном, не соломою, бо ну, казали, що під сіном і під соломою або миші заводяться, або може попріти цибуля. Воно у мене кусінчик, я вам показувала, посаджений цибулька та чесничок. Ось у мене листя підготовлене із винограду, із абрикосу, із всіх, що в мене в городі зростає, і оріхове листя. Оце я понакриваю тоді, коли вже будуть перші мінуси підуть. Зарані не треба, щоб воно там не позапрівало. То це я так роблю і не прибираю зовсім листя, для того, щоб не сапати обше. Все, і воно вологу там е, придержує на часнику і на цибулі. Рідше поливати прийдеться. Забрала, друзі, ще сьогодні одну посилочку з насінням е, з Укрпошти. Друзі, потім огляд усіх насі... усіх посилочок я зроблю в одному, бо ще одну чекаю. Там і рослинки прийдуть. В общем, хочу показати все в одному. Потім буде відео обов'язково. Це я фінтіперсові насіння перцю гіркого замовляю на різних сайтах, щоб не було такого, як у минулого році. Замовила, а воно виросло зовсім не те. То це я в різних сайтах замовляю, не дивлячись на, на гроші. сто гривень, сто гривень, дві гривні, дві гривні. То отак все одно, ну, хочу от насіння те і, і, і все. Так, е, картонки у своєї подружки забрала у магазині. Друзі, зоомагазин знаходиться, бо питають мене, на Карачунах, коло А Т Б, коло А Т Б є арка отуди всередину, де ломбард там ще, де секонд-хенд там ще там всередині. І оце Томочка там моя подружка працює. І я в неї, друзі, оце макулатуру забрала, е, квіточки їй відвезла і купила своїм е, кішечкам та собачкам отакі таблетки від глистів енімаловські. Вони комплексні, дуже класні таблеточки. Таблетка йде на десять кілограмів, десять гривень, дешеві, але класні. І зі смаком океаничної риби. Отаку от. Це я буду завтра зранку перед їжею давати і Масянчику, і Тайсону, і маленькому кисенятку Шипучки. Буду розділювати таблеточки. Так, це є, друзі. Далі, друзі, в А Т Б зайшла. Ну, як завжди, купила каву, стаканчик принесла, помию, висушу, для розсади буде. Це кава з молоком американо, тридцять три гривні зараз в А Т Б. Мені вона подобається, то я, то я її, друзі, і купила. Так, захотілося мені, давно не купувала оце крекер з маком, тридцять шість шістдесят.
Далі, майонез купила. Хочу зробити салат із вареного буряка, із часником і із, цим, із, із сиром плавленим. Оце, оце е, купила дитячий, друзі, ніколи не пробувала. Напишіть, друзі, хто пробував. Оце перший раз купила, двадцять шість дев'яносто. Ну, думаю, як дитячий, то може смачний, бо самої не хочеться робити. Вмію, друзі, показувала рецепт. Ну, не знаю, не, не хочу сама робити, вимазувати. А, і на акції, друзі, сухарики такі во, по тринадцять дев'яносто. Там дуже велика акція. Я оце дві штуки купила з зеленню та цибулею. Оце такі хрумкі-хрумкі вони завжди. Мені подобаються. Далі, друзі, ой, консерви купила. Бо щось мені так захотілося. В общем, купила е, сардіну е, бланшовану в олії, отаку во, з такою кришкою, єврокришкою. І купила сардіну з, добав... з добавленням олії, от з, з отакою кришкою. Ну, оце, це різні вони. В общем, сорок шість вісімдесят і сорок чотири п'ятдесят. Оце різниця в них. То, то отак. І кільку купила. Так щось мені захотілося, я не думала купляти, але там була акція тридцять сім тридцять. Ось отаку кільку. Море. Ось отаку кільку купила. Зараз буду їсти, хочу. Ну, от хочеться мені все. Е, так, тепер, друзі, двадцять дев'ять дев'яносто, що я вам казала, ще одну коробочку, бо купила, друзі, п'ять штук, чотири віддала е, безхатнім собачкам та кішечкам, одну ось у своїм донесла з рибкою, двадцять дев'ять дев'яносто за коробочку, таку з єврокришку, це Тибовська. Вони добре їдять, і безхатні, і мої дуже добре їдять, то отак. І купила, друзі, хліб сірий, а, е, цей, соціальний, дев'ять вісімдесят, тут сімсот двадцять грамів, це сірий. І білий, тут п'ятсот грамів, теж дев'ять вісімдесят. Це у нас в А Т Б. Друзі, напишіть, в яких містах немає соціального хліба в А Т Б. Чому? У нас його повно завжди. Так, далі, друзі, що я, що я ще купила? Купила двадцять шість, ой, ні-ні-ні-ні, двадцять сім, двадцять, двадцять шість дев'яносто, отакий сирок. Ось, о, до бурячка. Бурячок буду варити. Ось купила три отаких невеличких буряка. Вони, друзі, вони недорогі. п'ятнадцять сорок дев'ять за, ой, вісім сімдесят дев'ять за кіло. Оце я три штучки купила. Тут морквинка одна, п'ятнадцять сорок дев'ять за кіло. І, і, друзі, купила капустину десять вісімдесят дев'ять за кіло. Я вже одну купила. І оце ще отаку чистенька, гарненька, не, не гнила, нічого. Ось погляньте, такі качанчики, які класні. Це я на зберігання покладу, то в мене два качанчика. Отаку буде.
Е, так, і що я ще купила? А, хурма, друзі, хурма дев'яносто з чимось гривень за кіло. Ось одну штучку купила. Я її дуже люблю, але вона ще трохи зеленкувата. І зайшла ще в один магазин, там е, купила отакий котячий наповнитель, мені подобається, на розвес. Це де тисячу дрібниць на Карачунах магазинчик. Е, там, де я е, купую і насіння ото собі на посмажити. Оце я котикам своїм купила наповнитель, такий він на розвес іде, двадцять п'ять гривень за кіло. Коли ще в мене був зоомагазин, друзі, я вам розказувала, це самий найкращий наповнитель. І його можна купити і пів кіла, і кіло, і десять, і мішок. Ну, в общем, мені воно вдобно купляти, ото потроху, то, то я купила, бо бачите, все одно, скільки не купи, все одно торбу додому несеш. Не, немає що з одною малесенькою сумочкою. Багато підписників мене ще питають, як ви зробили таку черешню, що вона стільки низ? Друзі, я велику черешню просто зрізала верх і все, більш нічого не робила. Оце вона така і стала. Мені дуже вдобно збирати врожай і обробляти. То нічого не хворіє, все добре, вже багато років так користуюся, то, то оце так. І таку саму у мене обрізана воно вишня. Теж вона дуже стара, я теж верх просто зрізала, я, щоб не лазити по драбині. І дуже вдобно з деревами з такими працювати. То так, друзі, всіх вас люблю, ціную. Слава Україні, друзі, всім величезних врожаїв, насіннячка своїх сортових томатиків. Скоро-скоро буде відео, друзі, немає часу, немає. Трошки, трошки, друзі, почекайте, все буде. Чекайте на відео, розкажу, які буду продавати насіннячка, які не буду. В общем, все, все, все буде у відео. Скільки коштує, як замовити, все буде через Viber у нас робитися. То, то отак, друзі, слава Україні, низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю в такий тяжкий час. Оно, і горіх вже в мене осипався, друзі. Отако, слава Богу.